Вітаю! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог. Сьогодні скандальна тема – омега-3, інтриги, розслідування. Давайте сьогодні будемо розбиратися разом, кому все-таки варто приймати цю біологічну добавку чи препарат, а кому все ж таки варто утриматися. Коротка історія запису, натхнення для цього ролика, для зйомки омега-3. Що було? Я, як завжди, читала силу-силенну інформації, купа ресурсів, наукових і не дуже, гайдлайни, протоколи. Нагадало мені все це історію невмирущу з української політики «Все хуйня, давай по новой».
Я тебя прошу, дай я буду текст читать, не у тебя спрашиваю.
«Все хуйня» – це ключова теза стосовно омега-3. Аж голова мене розболілася, читаючи всі наукові статті, розгромні наукові факти стосовно спростувань користі омега-3. Я від своїх пацієнтів доволі часто, майже кожного дня, щодня чую про препарати, які приймають пацієнти. На першому місці це риб'ячий жир або омега-3. На другому почесному місці це вітамін Д. Про вітамін Д уже є ролик на нашому каналі. Хто ще не підписався, будь ласка, якщо ви маєте хоч краплиночку залишки совісті, підпишіться, ми для вас знімаємо надзвичайно якісний контент. Так що омега-3 – це маркетинг, це користь, це якісь ризики для здоров'я чи це отрута? Давайте почнемо все-таки з корисних властивостей. Ось ви бачите переваги прийому омега-3. Звучить і виглядає дуже непогано. Позитивний вплив і на серцево-судинну систему, і на нервову систему. Здавалось би, як вона може взагалі шкодити? Це ж джерело таких корисних жирних кислот. Звідки взагалі ця омега-3 береться? Це назва скорочена жирних кислот. Найбільше за кількістю в омега-3 є дві жирні кислоти – докозагексаєнова і ейкозапентаєнова кислота. На третьому почесному місці на п'єдесталі це альфа-лінолова кислота. Проте альфа-лінолова вона міститься здебільше у рослинних жирах, таких як волоські горіхи, насіння льону, але є питання засвоюваності цих жирів, саме альфа-ліноєвої кислоти. Тому ви на своїх баночках перевіряйте, що ви таке вживаєте. На омега-3 позаду упаковки повинно бути написано саме вміст цих двох кислот. Якщо конкретно на вашій баночці омега-3, яку ви приймаєте щодня, немає точної кількості ось цих двох кислот, скільки в міліграмах міститься в одній капсулі, ви купили не дуже якісну біологічну добавку. Повинна бути чітко цифра. Я розумію, що цифри – це трішки нудна справа, Нудна, але дієва, особливо в медицині. Давайте, ми ж тут не займаємося якоюсь, прости господи, гомеопатією, коли немає у препараті чіткої дози. Тому не можна оцінити ефект, як буде та чи інша речовина діяти і скільки конкретно грам, міліграмів потрібно для пацієнта. Тому читайте уважно, знову ж таки, етикетки, дивіться, що ви купуєте, що ви приймаєте. Ось ділюся з вами нормою, скільки має бути жирних кислот в капсулі омега-3. Звідки ж береться ця омега-3, ці жирні кислоти? Вони синтезуються, утворюються планктоном. Цей планктон, водорослі, їдять риби, здебільшого морські риби, саме за вмістом омега-3 жирних кислот вони в топі. І згодом людинка, пацієнти, я їм цю рибу і отримую таким чином необхідну для себе дозу омега-3 жирних кислот. Наш організм, наше грішне тіло не виробляє, власне, самостійно омега-3 жирні кислоти. Тому потрібно, щоб вони поступали до нас в ці тіла ззовні. І як же обійтися без міфів? Риб'ячий жир і омега-3. Це одне і те ж, що потрібно робити? Витоплювати жир з рибок і його вживати, чи бути цивілізованими людьми, все-таки в 21 столітті живемо, і приймати капсули. Якщо вона вам, знову ж таки, потрібна, ми до цього дійдемо. Так от, згадуючи сумне наше минуле, слава Богу і моїм батькам, що я народилася в незалежній Україні, але, можливо, хтось дивиться цей благословенний ролик, люди, яким не пощастило так, як мені, які народилися у Радянському Союзі. І ну, це було давно-давно, в 70-х роках обов'язково було вживання риб'ячого жиру. Зараз з'являється страшна, на мою думку, фотографія, де діти стоять у черзі і якась дама, вона насильно заставляє їх з ложечки їсти не дуже приємний на смак риб'ячий жир. Хто таким ділом займався, будь ласка, пишіть в коментарях, пожалійтесь, можете поскаржитися на свої дитячі психологічні травми. А можливо, не в 70-х роках, а вже при незалежній Україні вас хтось в дитинстві заставляв це робити. Згодом ці методи Святої Інквізиції відмінили. А що не так з цим риб'ячим жиром? По-перше, давайте все ж таки думати про елементарні правила гігієни і годувати кожну дитину з однієї ложечки цим продуктом, м'яко кажучи, не дуже безпечно. Наступне, цей риб'ячий жир, він брався безпосередньо з печінки тріски, і цей продукт, він потенційно міг бути зараженим якимось іншими там пестицидами. Риба, вона ж накопичує не тільки омега-3 жирні кислоти, не тільки користь, але і шкоду, наприклад, це солі важких металів, солі ртуті. Тому вживати капсулу, яка є сертифікованою, це, звичайно, безпечніше, ніж якусь невідому суміш з невідомої баночки. Фундаментальне запитання: пігулка чи їжа, чи обидва варіанти? І так почнемо з того, що здоровим людям без якихось хронічних захворювань, під словосполученням хронічні захворювання я маю на увазі цукровий діабет, метаболічний синдром, серцево-судинні захворювання, гіпертонічна хвороба. Без цих всіх болячок приймати омега-3 капсулу вам не потрібно, якщо ви вживаєте морську рибу 2 рази на тиждень. Ось офіційні рекомендації усіх на світі асоціацій, від Американської асоціації кардіології, Британська асоціація дієтології, дієтологічні асоціації Америки, Британії, Європи. Офіційні дані ось цих структур говорять про те, що вживання морської риби, повторюсь, 2 рази на тиждень. Що таке порція? Ну, орієнтовно це там 150 грамів риби. Якщо ви та людина, яка харчується в ресторанах, в кафе, в інших там закладах, то здебільшого вам і більше не покладуть. Якщо ви готуєте здебільшого вдома, ви харчуєтеся домашніми стравами, купуєте смачну жирненьку рибу, не дуже приємну за запахом для декого, але скумбрія – чудове джерело омега-3 жирних кислот, то запікаючи її, додаючи лимон, спеції за смаком, вживаючи цю страву 2 рази на тиждень, ви отримуєте ту дозу омега-3, яка потрібна вам. Отже, інформація для тих глядачів, які люблять рибу, які її купують, готують або десь в закладах замовляють. Не потрібно вам приймати зайві пігулки. Можете поділитися ними з тими людьми, можливо, з родичами, з близькими, з ворогами, які або мають алергію, алергічні реакції, або просто не переносять за смаком рибу. Є й такі люди, нікого не ображаємо. Дійсно, якщо риби в вашому раціоні взагалі немає, вона відсутня, вона найчастіше там раз на місяць, то сенс у прийомі омега-3 дійсно є. Стосовно риби, яка найкраща за вмістом омега-3, зараз полетять ось ці там фрази «риба дуже дорога, тому ми її не їмо». Не обов'язково купувати лосось дикого вилову. Хоча є можливість, будь ласка, купуйте таку рибу. Є бюджетніші варіанти, такі як згадана мною скумбрія, це оселедець, тобто риба жирних сортів найкраща. Порівняно з прісною рибою, рибою річковою, то там кількість жирних кислот вона є меншою. Ці жирні кислоти, ейкозапентаєнова кислота, докозагексаєнова кислоти, вони містяться у клітинних мембранах риби, тому, повторюся, витоплювати звідти жир не треба. Треба вживати саме м'ясо риби. Від чого нас ще застерігає Америка? Від потенційної шкоди риби. Це що? Це, знову ж таки, солі важких металів. Ртуттю лякають. Ось перед вами з'являється список. Якщо ви кожного дня смажите стейки з акули чи риба-меч, ну дивіться, акула їсть неприємних людей, не до людей, перепрошую, у вигляді москалів-кацапів. А вам акулу їсти не можна. Пошкодуйте, будь ласка, цю рибку, тим більше, що риба великих крупних розмірів, вона потенційно накопичує більше солей важких металів і інших неприємних осіб. І так, про безпеку риби ми поговорили. Переходимо до тієї категорії людей, пацієнтів в моєму випадку, яким все-таки омега-3 може принести потенційну користь. Я почала свій ролик про омега. З чого? Скандалів, з інтриг. Який же був скандал величезний, величезний. Всі гуділи, весь медичний світ про те, що все, омега-3 не працює, нічого вона там не зменшує ризики серцево-судинних захворювань. І дійсно це так, докази з'являються перед вами. Докази – це бібліотека Кокрейнівська, це PubMed улюблений і це Американська асоціація серцево-судинних захворювань. От що Америка каже. Приймаючи омега-3 хоч щодня, хоч в височезних дозуваннях, про дози зараз поговоримо, це не Не буде вас застерігати, оберігати від причини смертності номер 1 у світі – це інфаркти і інсульти. Трохи сумно, але правдиво. А коли дійсно омега має якісь переваги? Існують наукові дослідження, все-таки якось треба виправдати прийом цієї біологічної добавки, або в деяких випадках це і дійсно зареєстровані препарати, хоча таких є небагато. А коли в аналізах, в показниках ваших біохімічних маркерів є високий рівень тригліцеридів, це порушення жирового обміну, це маркер метаболічного синдрому, коли у вас чи у ваших близьких, чи не дуже людей є зайва вага, є гіпертонічна хвороба, є підвищена глюкоза, але ще немає діагнозу цукровий діабет, є ожиріння, то тригліцериди в показниках, в аналізах вони мають бути високі. Це ж маркер метаболічного синдрому. І лікар призначає прийом омега-3. Але це не є первинна терапія цього захворювання. Це все як допоміжний фактор здоровому способу життя, правильному харчуванню і фізичним навантаженням. Омега-3 не знижує рівень поганого холестерину. Взагалі ніякого холестерину, ні хорошого, ні поганого, вона не знижує. Такого ефекту немає. Знову ж таки, в цих наукових статтях це доведений факт. Про Америку згадала, а якось забула іншого нашого стратегічного партнера – Велика Британія. Що кажуть британці? Їхня асоціація дієтології чорним по білому, ось знову ж таки ділюся з вами інформацією дуже важливою, що не рекомендують взагалі лікарям, усім лікарям, дієтологам, кардіологам, терапевтам призначати омега-3 в рутинній своїй практиці. В чому полягає проблема? На мою скромну або не дуже думку, що ті пацієнти, ті люди, яким дійсно ця омега-3, прийом омега може принести потенційну користь, вони її не приймають. А навпаки, здорові хлопці і дівчата, які ведуть здоровий спосіб життя, які вживають рибу навіть там не 2 рази на тиждень, а частіше. І вони ще зверху чомусь вирішують лікуватися ось цією капсулою омеги. Наведу приклад з своєї практики. Пацієнтка, дуже вродлива, розумна, красива, молода жінка, яка взагалі не має ніяких захворювань, вона є здоровою, успішною, все в неї добре. Здає просто регулярні чекапи один раз на рік, проходить всі обстеження, які потрібні. І вона вирішує все-таки себе якось підліковувати, приймаючи омега-3. При цьому її коханий чоловік взагалі не любить рибу, не вживає її, і він чогось омега не приймає.
Яка моя порада? Поділіться, будь ласка, пацієнтко, жінко, цією капсулою своєю коханою людиною. Це принесе користь йому. Вам від цього, точно краще не буде. Тепер про неприємне, про побічні дії, які можуть виникнути у вас, приймаючи омега-3 жирні кислоти. Ось вони перед вами з'являються. Не дуже приємні, в принципі, як і вся побічка. На першому місці це неприємний рибний присмак у роті. Така собі історія. Мої пацієнти скаржаться. Інколи це може бути конкретно від якоїсь там омега, в плані там виробника. Одну баночку приймаємо, є оцей присмак неприємний, а інший виробник – все добре. Але це може потенційно свідчити і про те, що у вас є якісь хронічні захворювання з боку шлунково-кишкового тракту, це там гастроезофагальний рефлюкс, не у всіх, але інколи прийом омега-3 буде провокувати ось цей закид кислого вмісту жовчі у стравохід і таким чином посилюючи симптоми рефлюксу. Інші найбільш часті побічні ефекти – це нудота, це діарея і це висипання. Якщо з'являються побічні реакції і ви приймаєте омега-3 безконтрольно, тобто без нагляду лікаря, будь ласка, відміняйте собі своє самолікування. І взагалі самолікування шкодить вашому здоров'ю. Якщо призначив лікар, то зв'яжіться, будь ласка, з ним. Можливо, ви приймаєте ще якісь інші препарати, чи це реакція на їжу, тому потрібно прояснити теж ваші симптоми. Продовжуючи тему про самолікування, тепер небезпека омега-3. Ті пацієнти, які приймають антикоагулянти, препарат, наприклад, варфарин, препарати, які розріджують там кров, то що з вами потенційно може бути, приймаючи омега-3, особливо у високих дозуваннях? Це підвищує ризик кровотеч. А ті пацієнти, які приймають препарати для зниження артеріального тиску, призначені лікарем-кардіологом, приймаючи ще паралельно омега-3, що може статися? Омега-3 потенційно може трішки знижувати ваш рівень артеріального тиску, тобто посилюють дію антигіпертензивних препаратів. Жінки, які приймають контрацептиви, теж будьте акуратні. З прийомом омега-3 потенційно може впливати на рівень тригліцеридів у ваших біохімічних показниках. Нагадую, ви маєте звертатися до лікаря, принаймні раз на рік стосовно прийому контрацептивів, вирішуючи питання, чи продовжувати їх далі приймати, і деякі маркери в аналізах ми це лікарі, повинні контролювати, якщо ви приймаєте контрацептиви. Отже, що, не така безпечна омега-3, як здається. Мені трішки сумно і гірко, тому що Не отримати мені винагороди грошової від фармпредставників. Ось так. Ось так, хоча, знаєте, не проти, гроші я люблю, гроші люблять мене, але більше я люблю правду. Правда така: розгромили наукові дослідження прийом омега-3, ніяк воно не вбереже вас від інфаркту, інсульту. Якщо ви ведете нездоровий спосіб життя, палите, їжте, що попало, нервуєте забагато, омега-3, ось ця капсула вам не допоможе. Тому, що вам скажу? Будьте чемні або не дуже, не приймайте зайвих препаратів, не ходіть голодні, підписуйтеся на наш канал. Всім па-па!